Любі українці, з Днем Незалежності! Велика шана і подяка нашим незламним воїнам за їх вибір та стійкість, за те, що боронять нашу державу щохвилини і присвячують своє життя сьогоднішнім і прийдешнім поколінням. Завдяки вам, наші герої, Україна може жити і зустрічати новий день, і засинати у ліжку, і вести дітей до школи, і збирати врожай на полях. Мужня нація воїнів світла і добра, перемоги нам, миру і злагоди на віки вічні. Хай засяє наше українське сонце на весь світ. Мудра нація, що дала світу самобутню культуру, пісню, слово, наукові і спортивні досягнення, нам треба пам'ятати, ми нездоланні у нашій єдності і щирій любові один до одного. Перемагаємо вірою і правдою усіх наших ворогів. Наша самовідданість, рішучість та прагнення до свободи привернули увагу міжнародної спільноти. Сьогодні нашого президента вітали гості з різних країн світу. Одним з таких гостей є духовний радник Трампа пастор Марк Бернс, який особисто вирушив до України, щоб підтримати та привітати. У нещодавньому інтерв'ю «АЛЛАТРА ТБ» пастор Марк Бернс підкреслив, що в Україні високий рівень демократії та релігійної свободи, це робить нас унікальною нацією, ми дорослішаємо з кожним днем.